Привіт, любі! Сьогодні готуємо кекси. До миски додаємо 120 мл молока, 1 столову ложку олії, 150 г рисової муки та 4 яєчних жовтка. В іншій мисці у нас було 4 білка. До них додаємо 1 ложку лимонної кислоти або можна 1 ложку лимонного соку та 80 грамів цукру. Цукор додаємо поступово, не весь відразу. З'єднуємо жовткову та білкову масу, робимо все поступово. Наше тісто готово і будемо його розставляти по формочкам. В одну форму стандартну зазвичай стається орієнтовно 2 столові ложки тіста. Частину кексів ми з сином оздобили ще малиною та смородиною. Це було дуже смачно.
Ось такий результат нас очікував. Вони були пухкенькі, смачні і, чесно кажучи, протримались на кухні не дуже довго. І вам смачного, всім дякую за увагу. Поставте, будь ласка, ваш лайк, це дуже важливо.